Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Зараз прийшла з роботи. Ральф пляшку гризе. Ось. Так, дай, Ральф, я заберу, я потім тобі віддам. Я віддам тобі. Так, прийшла з роботи, у нас так холодно, у нас так, як кажуть, так сиро. Дуже такий вітер піднявся. Ось я на роботу збиралася, було все начебто добре. Мені начебто так здалося, що й тепло, а на роботі ще сиділа, у мене сидяча така робота, і чую з вікна пташки прям співають, як весна. А вийшла з роботи так, начебто, ну, воно так, знаєте, не холодно, а ось так сиро, ось так скажу. Я прийшла, достала у мене вчора, да? Вчора начебто дала свекруха цю качку, ну зараз покажу. Так, ось таку качку вона мені дала. Я її не ставила вже її в морозильну камеру, думаю, поставлю її на балконі, залишу там, вона потрохи, як кажуть, відморозиться. Ось, і сьогодні я її ввечері хочу порізати на шматочки. Нічого, знаєте, таких спецій нічого не буду додавати, сіль, перець, може додам так небагато майонезу. Знаю, що може це не шкідливо, але нам так подобається, це ж ми її будемо їсти. І поставлю, завтра піду як на роботу, зранку поставлю, і вона вже до вечора буде готова. Така вона величенька. Звісно, класно було б спекти її такою, ось такою, але ну, не розрізати на шматочки, але вона, ну, буде смачніше, коли поріжемо на шматочки. У тата ще свого візьму таку форму спеціальну, де випікати, і буде нам така смачна качка. Зараз отримала ще молоко на роботі. У нас завжди, в принципі, давали ось таке лукавиця, а це щось поміняли, напевно. Ну, може, договір поміняли, не знаю. Але тут літери, тут літери, і, здається, не бачу, тут це 2,5 чи менше. А, так, 2,5. Однаково, майже однаково.
А будемо.
Будемо займатися домашніми, як кажуть, справами. Зараз хочу поїхати, там сестрі треба розпечатати, ну, щось, якісь такі документи, чи що, я не знаю, чи по школі дітям, ну, не знаю. І хочу узнати, є така функція, що з касети, знаєте, такі старі касети у нас були, з касети переписують на флешку, тому дуже мені таке потрібно. У нас було начебто тут поряд, але вже майстра там, який це робив, немає, тому я шукаю. Ще в нас там ТЦ такий маленький у нас є, Начебто роблять, але спитаю тут, бо тут поряд. Якщо є, то це буде круто. У мене є така касета, моя весільна касета, і хочеться, щоб її зробили на флешку. Тому що цей відеопроігруватель, чи як воно то правильно зветься, ми вже закинули його на горище, його не підключаємо, а хочу, щоб, знаєте, пам'ять така була. Дочка питає, хто це буде дивитися. Я кажу, ну, звісно, я. Ну, може, вони там трошки подивляться. Хоча дочка колись дивилась наше весілля, а син, здається, напевно, ні. Ну, пам'ять, хочу, щоб була пам'ять. Дівчатка, хотілося ще з вами поділитися, ось такий крем я беру в АТБ, це своя лінія. І ви знаєте, він мені дуже-дуже класний. Я не знаю, ось скільки я брала і Нівея, і бархатної ручки, але подобається ось цей, і у нього така, знаєте, бюджетна ціна, і так, знаєте, оцей персик відчувається. Дуже подобається. Хто не користувався, скористуйтеся, а хто користувався, напишіть, як він вам подобається чи ні. Моя качка простояла в холодильнику замаринованою такою, ну, ніч майже. І буду ставити, я йду на роботу, а вона буде потрохи випікатися. Тато вдома, буду придивлятися за нею, але я її поставлю такий на маленький вогник, і вона буде випікатися.
Всім добрий вечір, якщо він добрий. Так хотіла почати відео, почалося у мене продуктивно з качки, але, на жаль, я захворіла, у мене нежить, почала себе погано почувати, і почалась нежить у мене. І, на жаль, відчуваю, що трошки воно буде спускатися донизу. Так, багато зараз знайомих хворіють. І Ваня прийшов, хворіє у мене теж, але в нього була температура, я дала таблетку від температури, і не горло, не нежить, нічого не болить. Дочка зробила чай, так, малину, ліки, зробила картоплю пюре до качки, то ми повечеряли, чи як то пообідали, правильно не знаю. Вона вийшла дуже смачна, качка, тому що готувалася майже 5, а то й 6 годин. Я пішла на роботу, поставила, і вона так собі готувалася. Тому зараз поставлю якесь відео або фільм включу. Головне, щоб не було не ракет, не сирен, не шахідів, нічого не було, щоб спокійний вечір був, щоб трішки підлікуватися, як кажуть. Ось так. І буду дивитися, чи фільм, пити чай, буду лікуватися. Ще, до речі, буду полоскати горло фурациліном, це обов'язково. І буду набиратися, як кажуть, сил. Тому всім бажаю гарного вечора п'ятниця. Не знаю, коли вийде відео, тому що трішки хворіємо. Не хворійте і бережіть себе.
Всім добрий ранок. У нас сьогодні ранок суботи. Я себе краще почуваю, але тому що роблю якісь процедури. П'ю багато чаю. У мене, до речі, часто і чай з лимоном і з малиною треба випити. У нас зараз 7 годин ранку. І, ну так, процедури ніхто не відміняв, але у мене щось і сна немає. Начебто, коли людина хворіє, вона відпочиває. А я ось так встала в 7 годин і себе нормально почуваю. Ну, дочка в мене зараз поїхала, може, і тому я встала, не знаю. Вона повезла сестричку мою до лікаря. Ось, тому трошки так встала, думаю, що я буду лежати, буду робити вже процедури. Відчуваю, коли п'ю чай, полощу горло, ну, краще себе почуваю. І головний мій лікар – це Ральф. Він, знаєте, не відходить від мене, допомагає мені, гріє мене. Він такий тепленький, він завжди спить в ногах, а сьогодні спав біля мене, ось тут так грів мене, і від нього такий, ну, він такий тепленький доволі, тому прогрілася добре і себе, звісно, краще почуваю. На жаль, у Вані температура, і, знаєте, так вчора був вечір, поспілкувалася з багатьма людьми, дуже багато людей хворіє. Тому, якщо ви хворієте, бережіть себе, лікуйтеся і швидше одужайте. А я пішла пити чай, робити процедури. Не знаю, буде день продуктивний чи ні. Може, буду відпочивати, а може щось і сили будуть, і щось буду робити. Ральф! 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 Робила всі процедури, зайшла в ванну, думаю, тут стільки всього треба прати. Хоча сьогодні ще начебто так у нас, ну, якби святковий день, але буду прати після вже обіду, так, тому що, ну, речей дуже багато, загрузила свій такий робочий одяг, треба попрати. Використовую ось такий відбілювач. Ну, у мене одяг робочий білий, тому використовую. І там його зараз розвела, буду замочувати, ще в мене є кофтинка, хочу замочити. Так, ось такий використовую, беру його в Аврорі найчастіше. І хочу тут навести трошки таку організацію, бо буває у мене, знаєте, така неорганізація. Хочу навести. Тут зберігала цю таку баночку, думала, десь мені пригодиться, вона мені не пригодилась, повикидаю. Ну, коротше, зроблю таку організацію. Цей такий плямовивідник мені дуже подобається. Колись брала ось цей, Теж класний, але чогось тепер беру ось цей. Не знаю. Треба його теж використовувати, бо він у мене так стоїть, хочу його ближче сюди поставити. Тому наведу трішки організацію. Вважаю, коли, знаєте, щось не влаштовує, вже бачиш, не так щось лежить, то це перший етап виздоровлення, тому я дуже цьому радію. Не знаю, скільки у мене енергії вистачить, але поки мене все, знаєте, так задовільняє. Купляю собі ось такий блокатор кольору для прання. Деякі речі у мене кольорові, ну це нормально. І кидаю таку одну серветку, і вона все це забирає. У мене тут різні, десь отут це такі були, а це ось ці рідні, як кажуть. Ну, пакетик тут склала, мені так зручно. Тому купляю, і дійсно блокатор кольору, він працює. Не знаю, як у вас, дівчата, у мене з цим все добре. От я кладу речі там темні, там десь полоска йде біла, і вона залишається білою.
І поки, дівчатка, я прибираю, хотіла поділитися з вами такою інформацією. Я вчора був час у мене і продивлювалася якісь акції та знижки, і натрапила на сайт, я там вже замовляла, це зимові пуховики для дівчаток, може, а для хлопців є. Ну, я сину дивилася, тому мене чоловічі такі цікавили. І там дуже гарні знижки. Якщо пуховик коштував десь 4300, 4500, він коштує зараз в половину. Тому, кому буде цікаво, я залишу посилання під цим відео, і акція ще діє до 31 числа. Я, в принципі, визначилась і буду там замовляти. А це з вами хочу поділитися. У мене є два таких мила. Це мені залишилось від мами чоловіка, і я його зберігаю, може комусь ще пригодиться. І воно, до речі, дуже пахне.
Все, зробила собі організацію, як мені зручно буде. В принципі, вона така завжди є, вона мені зручна, але, звісно, я її, буває, не підтримую, і тут якби пошкоджується процес мого зберігання. Але все поки мене влаштовує, як я все це зробила, і вона, ця організація, працює, тільки іноді, буває, я її не підтримую. Там у мене лежать ганчірки, зарядки для зубних щіток, там у мене рушнички для обличчя, тут у мене всі засоби, які мені потрібно для прання, і мило. І пляму затерти, то я використовую, буває, мило. Тому ось така організація у мене вийшла.
Ваня приніс пташку і дразни його. Ваня теж хворий, тому ми разом лежимо. І трошки бавимось з Ральфом. Вань, а ну покажи мені пташку, покажи мені.
Якщо дозволить. Не дозволяє, не дозволяє.
Не дозволяю тобі? Ральф, Ваня з тобою грає пташкою. І тут уже приїхала моя дочка, почула, що ми граємо з Ральфом, зайшла до нас, хоча й казала: Катя, не заходь, ми ще хворіємо. Всім вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео.